На якій мові спілкується найбільше людей в світі?
Я думаю, китайська.
Да, правильна відповідь. Відкривайте. Це колонка, я вас вітаю. Забираємо чи йдемо далі?
Йдемо далі, звісно.
Яка частина тіла не відчуває болю? Даю вам підказку, це пов'язано з верхньою частиною тіла. Ви прямо зараз її в- активно використовуєте.
Мозок.
Да, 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 все вже вірно. Відкривайте.
Боже мій.
Це цукерочки.
О.
Забираємо чи йдемо далі?
Звісно, що йдемо далі.
Чи правда, що перші гривні друкували в Канаді?
Ну, зважаючи на те, що Нацбанк друкує гривні, а Нацбанк знаходиться в Києві, то, напевно, ні, неправда.
На жаль.
Так.
Правильна відповідь, відкривайте. Давайте дивитись.
Світлана, диви, що я виграв.
Відкривайте! І що це у нас? Це ігрова консоль.
Дякую.
Забираємо чи йдемо далі?
Йдемо далі. <laughs>
Прийнято. Назвіть три річки України за десять секунд. Готові?
Звісно.
І час пішов.
Е, Річка Тиса, це дуже популярна.
Так. Так, так, швиденько.
Річка Уж, це в Ужгороді, і Латориця в місті Мукачеві.
Да, да. Вау, супер! Ви дійшли до кінця, я вас вітаю, відкривайте, давайте дивитись.
Я виграв всі чотири подарунки, давайте.
Ні, буде одненький. Саме найбільше, я ж вам казала, да?
А, да? А, понятно.
Це книжка «Думай і багатій».
Я, я думав, що я всі подарунки забираю. Я йду, йду далі.
Ні, ні, я ж вам кажу, вони не накопичуються.
Це мій подарунок.
Да, я вас вітаю.
Дякую вам. Ой, будемо мільйонерами, да?
Обов'язково, тільки так. Гарного вам дня.
Все, дякую.